Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Яценюк залишається. Рада не підтримала відставку прем'єр-міністра. Зелений коридор. Сили АТО виводять мешканців із Луганська. Бути патріотом. Чому національне стає модним? Кабмін працює і в повному складі. Верховна Рада не підтримала заяву Арсенія Яценюка про відставку. Підтримати уряд і його ініціативи нардепів закликав і Петро Порошенко. Вже після закритого засідання Ради президент наголосив, що спільна робота допоможе Україні. За відставку Яценюка проголосували лише 16 депутатів, два з яких регіонали, решта – комуністи. У своїй промові очільник уряду наголосив, що Україна ніколи не оголосить про дефолт. Таку завзятість депутати підтримали оплесками і стоячи. Вже в кулуарах розповіли, що прийняли на закритому засіданні. Нарешті затвердили зміни до державного бюджету України та податкового кодексу. Це надасть додаткові кошти армії. Більше про події в парламенті ми розкажемо у наступних випусках. Далі до новин зі Сходу. За ніч українська армія нанесла кілька потужних вогневих ударів по позиціям бойовиків. Координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук повідомляє, що за добу 11 бойових вилетів здійснила авіація. Також завдано 24 артилерійські атаки. Наші військовослужбовці знищили значну частину бойовиків і техніки. Тим часом терористи продовжують прикриватися мирними жителями, паралізують діяльність Донбасу і облаштовують свої штаби в містах. Зокрема, в Донецьку бойовики захопили обласну лікарню імені Калініна.
Терористи облаштували в цій лікарні штаб та військовий шпиталь, тим самим відрізавши доступ звичайним людям до лікувального закладу. Також є інформація про те, що терористи облаштували казарми в навчальних закладах, а саме в школах та вищих навчальних закладах. Тим самим зривають підготовку до нового навчального періоду. З Єнакієво надійшла інформація про те, що терористи мінують сільхозугіддя, а саме поля, тим самим не даючи можливості зібрати урожай.
І в Донецьку остаточно відключили всі українські телеканали, навіть розважальні. Про це повідомляють місцеві мешканці. Раніше під забороною було тільки новинне мовлення. Тепер, за наказом бойовиків, провайдери кабельного телебачення відключили всі українські телеканали.
А от пенсії будуть. Для їх виплат у Донецьк перевели 34 мільйони гривень. Відповідні кошти вже поступили у поштові відділення та на банківські рахунки міста. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соціальної політики. Загалом у Донецькій і Луганській областях без пенсійних виплат залишаються 24 міста та 8 районів. Зокрема, це Авдіївка, Єнакієво, Торез, Луганськ, Лисичанськ та інші. Фінансування поновлять, як тільки ситуація в цих містах стабілізується. Для мирних жителів Луганська організовано зелений коридор. Розпізнавальний знак для них – біле полотнище для групи людей та широка біла пов'язка для окремих громадян. З собою жителі можуть вести особисті речі, але не вогнепальну та холодну зброю. Про це повідомляє прес-центр АТО.
Створено гуманітарний коридор з міста Луганськ та організовано там відповідну роботу за напрямком по вулиці Радянській, вулиці 16 лінія, вулиця Фрунзе, вулиця Шевченка, далі по шосе Луганськ-Щастя через населений пункт Металіст. Пункт збору та перевірки організовано на території військової частини Державної служби надзвичайних ситуацій України в населеному пункті Щастя. Вогонь на відстань 200 метрів праворуч і ліворуч від зазначеного коридору припинятиметься з 10 до 16 години щодня.
Москва намагається підробити докази причетності України до трагедії з Боїнгом. Потрапити на місце катастрофи літака експерти міжнародної місії ОБСЄ намагалися вчора зранку, але не змогли проїхати блокпост терористів. У свою чергу, як повідомляє речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко, бойовики заміновують підходи до місця аварії. Тим часом у Білому домі заявляють, що Москва не допомагає в розслідуванні трагедії, а Служба безпеки України пояснює, докази причетності українських військових до збиття лайнера Росія сфальсифікувала. Показані Кремлем супутникові фотографії з нібито українськими зенітними ракетними комплексами «Бук», як виявилось, відретушовані. Для дітей вимушених переселенців місць у столичних садочках вистачить. З часу окупації Криму та початку АТО на Сході до Києва офіційно переїхали 390 маленьких українців. У Києві 551 дитячий навчальний заклад, тому це крапля в морі, так стверджують і в КМДА, і в самих садках. Про долю найменших переселенців розповість Яна Курченко.
Проблема з місцями у дитячих садках Києва існує давно. Ці заклади постійно переповнені. На 100 місць припадає 120 дітей. Кияни роками стоять в електронній черзі, аби віддати своє чадо у дошкільний заклад. У зв'язку з переселенням людей із Криму та Сходу у ЗМІ заговорили про повний колапс. Мовляв, ті, хто приїхали, займуть місця тих, хто чекає. Однак нічого катастрофічного у цій ситуації насправді немає.
В місті Києві нараховується 551 дошкільний навчальний заклад, який працює з дітьми дошкільного віку. Ми за рахунок переповнення дитячих садків влаштовуємо Всіх бажаючих людей, громадян, які переїхали з тимчасово окупованих територій та території проведення антитерористичної операції. Таких діточок у нас на сьогоднішній день 390, які зараз зараховані в дитячий садок. Це не така велика кількість, тому що садків, як бачите, більше.
Електронну чергу киян ця малеча не потіснить. У середньому на один садок припадає менш як одна дитина. Постановою Кабміну ці дітки не стають в електронну чергу і приймаються за спрощеною процедурою. Аби переконатися в цьому, ми завітали до садочка, куди приїхала дівчинка з Луганська.
Така дівчинка в мене є одна. Вона прийшла у червні місяці в старшу групу. Вони приходять до шкільний заклад із своїми паспортними даними, де записано їхнє місце проживання, приносять своє свідоцтво про народження дитини і карточку медичну. І на основі цих документів, і плюс заява батьків, я беру їх в дитячий садок.
З розумінням ставляться і батьки, розповідають, якби і не вистачало б місць для їхніх дітей, вони б почекали. Однак жодних проблем наразі не бачать.
Чесно кажучи, ми не відчули, що тут є дітки, які приїхали з зони АТО. Вони, мабуть, такі самі дітки, як і всі інші.
Якщо навіть вони є у нас тут на садочку, то вони жодним чином не заважають.
Іграшок, дитячих майданчиків і місць у столичних садочках вистачить для всіх. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол.
Арсеній Чепурний. Соціальна країна.
Бути патріотом модно чи небезпечно? Наприклад, мешканцю анексованої Ялти світить до року ув'язнення за те, що він повісив над мерією міста український прапор замість російського. У більшості ж частин України патріотам живеться набагато простіше. Люди вивішують синьо-жовті стяги на балкони, прикрашають авто у вишиванки та просто спокійно розмовляють українською. Справжніх патріотів шукала Анастасія Остроушко.
Хвиля патріотизму накрила Україну. Міста і села розфарбовують у синьо-жовті кольори, малюють велетенський герб та змагаються, хто розгорне найбільший прапор. У столиці теж активно підхоплюють цю хвилю. Небайдужі патріоти розмалювали набережну, майорять національними стягами і будинки. А мости взагалі перетворюються на суцільний український прапор. До того ж, коли правий та лівий береги об'єднує синьо-жовтий стяг, це дуже символічно. Олені подобається ідея прикрашання міста. Каже, як патріот із задоволенням долучається до подібних ініціатив.
В університеті флешмоб, коли ми в волосся вплітали синьо-жовті стрічки, це було як на підтримку нашої країни.
Модно не тільки розмальовувати вулиці, а й носити речі з національною символікою. Це крамничка для справжніх патріотів. Тут і вишиванки, і люльки, обкладинки для паспорта, і прикраси. Все в українському стилі. Проте найбільшу популярність заробив герб України. Взагалі, попит на подібні речі останнім часом значно зріс.
Зараз вона стала популярнішою, і навіть не через те, що розвинувся такі, набагато більше стали люди патріотами, Мабуть, це через події Майдану, події АТО, коли люди просто відкрили очі і побачили, що дійсно вони живуть в Україні, і зрозуміли, іноді це, можливо, якось трошки попсово або награно, що для нас не є показником.
Своє пояснення шаленого сплеску популярності національної атрибутики у психологів.
Каждого украинца, то внутри всегда патриотизм этот присутствовал. Просто та власть, которая была у власти, можно так сказать, никогда не давала проявить этот патриотизм. Здесь лично каждый может поучаствовать в становлении нашей Родины. И, конечно, каждый хочет проявиться. Очень важно, чтобы со всем патриотизмом происходили реформы, когда мы видели изменения и двигались намеченного плана.
І якщо реформ не буде, існує ризик виникнення вже антипатріотичної хвилі. Цього ж боїться й Ольга, але свого сина Андрія виховує патріотом.
Ну, патріотично, тому що я розмовляю з дитиною саме українською мовою. Чоловік російською, я українською з дитиною розмовляю. Як ви гадаєте, він буде патріотом? Я думаю, що буде.
Патріотизм у кожного проявляється по-своєму. Хтось розмальовує паркани і стіни, хтось розмовляє українською і носить національний одяг. А ось такі люди, як пан Ігор, офіцер запасу, ладен життя віддати за Україну. Нам же розповідає, хто такі патріоти.
Це люди, які люблять свою родину, свою державу, землю, на якій вони взращують свою діток і живуть. Ну, в принципі, ті люди, які піклуються про свою землю, про свою родину, ну і, в принципі, про те, що можна назвати державою, скажімо. А держава, я думаю, що це насамперед це люди.
У всіх у нас живе часточка справжнього патріота, і кожен крок, який би ми не зробили, хай то буде розмальований міст чи проста українська ввічливість та чесність, буде йти тільки на користь нашій державі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Поки що це вся інформація. Більше в наступних випусках не прощаємось.